Що скажете, такі ножі потрібні на війні? Чи ніж вже давно втратив функцію грізної зброї? Крім звичайних функцій: різати, стругати, рубати. Універсальний армійський ніж мусить мати відмінні проникні властивості. Бронежилет другий клас. Пробиває наскрізь. Сталевий лист. Ось, будь ласка. Пробиває наскрізь. І при цьому кінчик надалі цілий. І абсолютно гострий. Ніж надалі ріже. Будь ласка. Більшість військових вважає, що саме ці характеристики в першу чергу важливі для армійського універсального ножа.